Чого він ображає?
Ти відповідаєш за свої слова?
Ну, що?
Отвічаєш? То виходь з машини.
Соцмережі.
Виходь з машини.
Не хочу.
Ну поговоримо.
Не хочу.
Ти ж за свої слова.
Я з вами не маю бажання розмовляти.
А мені з тобою нема бажання тут.
Ну то й все, чого ви до мене голос повишаєте?
Підождіть, а що він? А чому він ображає військових?
Працівники Т Ц К.
Чого, яке він право має мене ображати?
Працівники Т Ц К.
Він там був, він чотири роки
Він вас особисто?
Включіть ще раз.
ховається, я шість років воював. Він має мене право обзивати?
Ви Т Ц К?
Ні.
Ні.
Я Збройні Сили України.
Хорошо. Ви працівник Т Ц К?
Я не працівник Т Ц К. Ви мене чуєте? Я військовослужбовець, головний сержант собі знаю.
Я розумію. Хорошо.
Ветеран. Ветеран війни.
Хорошо.
У мене медалі більше, ніж у нього, блядь.
Хорошо. Хорошо.
Сука, вилазь з машини, бо я тебе уб'ю нахуй.
А ви чого обзиваєте його?
Поняв? Бо мене це достало.
Юбочки кончений, сука.
А яке ви маєте право?
Я маю право, а мене яке має право обзивати?
Не маєте. Ви не маєте права.
Яке право він мене має обзивати?
Він циві... Він цивільний.
Він мене має право обзивати, а я військовий,
Він цивільний.
А ми ветерани, чого він обзиває нас, цей ідіот?
який, який я воював.
Стекло вибить тобі, гандон?
А ви чого обзиваєте цивільного? Ви військовий.
Для чого?
У мене шістнадцять контузій.
Обзиває, за він обозвав, він там був уйобок.
Вилазь отсюда.